І так, це короткий лайфхак по тому, як робити сітку Wire. От є тут в магазині вимога робити сітку таку. Тут, якщо включити tutorial. Ну от Wire для магазину вимагає. І коротше, як раніше її робив, зараз придумав новий засіб. Раніше робив я її, просто ставив отут wireframe. І це швидкий спосіб дуже класний, тому що натискаєш View, Viewport Render Image, і вона рендериться, вже готова сітка. На прозорому фоні, далі просто фон треба додати в Photoshop і все. Але в мене проблема в чому? На маленьких екранах, вона ж бере скріншот з екрану, і на малих екранах виходить такий aliasing великий. Тобто, щоб нормально не було аліазінгу, то мені треба роздільну здатність екрана збільшувати. Зараз у мене для відео вона зменшена, тому що в мене екран 32 дюйма, і на відео воно буде дуже мілке, якщо я, ну, збільшу. Тому я шукав собі інший спосіб це робити і вигадав новий спосіб. Дивіться, значить, робимо як. Є два варіанти для тих, хто працює з векторними редакторами, і для тих, хто не хоче працювати. От для тих, хто не хоче працювати з вектором, заходимо в UV Editing. У нас тут текстура 4К. Якщо я збережу, треба зробити текстуру, контури зберегти. Якщо я збережу в 4К контури, вони будуть дуже тоненькі. Тому нам треба текстуру не 4К зробити, а меншу. Ну, наприклад, 2К. Тому Image New. Ну, 2К у мене зроблено, хай буде 2К. Альфа хай буде, окей. От 2К зменшилось. І тепер, як у нас 2К, роблю експорт UV Light. Так, десь сюди збережемо. Назвемо 1.1.1 варіант. Тут Fill Opacity ставимо на одиничку, щоб воно не було прозорості. Тут вставляємо PNG. І експорт. Що далі робимо? Так, стоп. Далі робимо, у нас тут є в режимі текстури, створимо нову текстуру йому. Створимо нову текстуру. Просто нову, а цю видалимо. Так, заходимо в shading.
І втягуємо оцю текстуру і підключаємо до колора. Так, roughness на максимум ставимо, щоб воно не блистіло. І у нас ось вийшла така картинка. Якщо лінії ще занадто тонкі, можна текстуру тут в UV робити не 2К, а 1К. І потім ми що можемо робити? Так, зараз я перемкнусь на Eevee. Так, а ну як камера. Налаштувати камеру і робити рендер, так як класично, уже з текстурою лініями. Але це мені не дуже подобається, тому що лінії дальні там тіряються, аліасинг, ну, роздільна здатність ж зменшується. Тому я вирішив, як потовщити лінії не через... А якщо зробити лінії товщиною там на 1К, тут буде аліасинг такі, ну, лесенки. Тому я вигадав експортувати в третій спосіб, експортувати в вектор. І от що ми робимо? Так, поверну все як було. От у мене 4К текстура. Роблю UV Light Export. Але експортую в SVG формат. Так. Назвем 222. Експорт. Що робити з SVG форматом? В любим векторним редактором. Мені подобається Adobe Illustrator, можна знайти його. Якщо безкоштовний, є Inkscape Vector. В Inkscape я не пам'ятаю, як лінії товщину міняти. В Adobe Illustrator він похожий на Photoshop, тому я зараз покажу в Illustrator. Хто в Inkscape, просто загугліть, як вставити товщину лінії, я не пам'ятаю. І так, хто не друже з вектором, тут нажимаємо Alt, колесиком крутимо, щоб віддалити. От. Тепер виділяємо це все. І отут не один пункт вибираємо, а 12 пунктів. Це, якщо текстура 4К, це 12 пунктів у мене якраз нормально виходить. Якщо ми приблизимо, ми бачимо і зняти виділення, ми бачимо, що вони лінії товсті стали. Тепер натискаємо Файл, Експорт, зберегти для веб-середовища традиційно. Тут PNG 8 вибираємо. Так, і в принципі прозорість залишаємо, хай буде, і зберегти натискаємо. Так, 222, хай буде 222. Так. І тепер що ми робимо? Ми заходимо в shading.
І вставляємо цю текстуру 222 з товщими лініями. От ми бачимо, що тут тепер лінії такі жирні, що їх точно буде видно, не будуть вони тірятися. Ну, якщо комусь затовсті, можна не на 12 пунктів робити в векторі, там на 6 і так далі. Так, тепер пробуємо рендер, render image. Отакий рендер вийшов. Мені подобається. Але, ну, це Eevee тестовий, тут такий він не дуже гарний. Це ж швидкий. Далі включаємо ми вже Cycles. І натискаємо справжній рендер. Тут вже плавні відтінки. Ну, в кого карта, відеокарта там мощна, воно дуже швидко буде робити. В мене трошки повільніше. Так. Так, і тепер повинні експортувати Image Export, Image Save As. Так, треба обрати тут не JPEG, а PNG. Чому? Бо фон прозорий, якщо JPEG, він буде чорний фон, і RGBA обов'язково треба, щоб фон був прозорим. Wire називаємо Wire. Save Image. Так, тепер це закрити, що не потрібно. Так. І так, оці нам вектора вже не треба. О, стоп, закрити треба оцю векторний ілюстратор. Так, і оці видаляємо. Тепер у нас ось є така штука на прозорому фоні, нам треба фон додати, в фотошопі відкриваємо її. Так. Перегляд. Це постійно допоміжні елементи включаються. Ну, тут просто додаємо плюсиком шар. Перетягуємо його вниз. Це розказую для тих, хто не друже. І вибираємо якийсь колір сіренький. І робимо залівку. Ну, для контрастності, я думаю, треба якийсь темніший трошки. Так, окей. Головне, фон повинен бути сірий, не без кольору. Чому? Бо щоб воно визначало, що це типа wire. Як отут, от, допустим, в інструкції, що тут ось взагалі чорний колір. Тому що якщо кольоровий якийсь фон, він буде там виділуватися, казати, що то не wire і так далі. Так, все. Оце подобається, нажимаємо Файл, Експорт.
Для веб-середовища традиційно. І тут уже JPEG нам устраює, влаштовує, зберігаємо. Wire, зберегти. Так, Photoshop уже не треба. І от у нас от на прозорому, оце на прозорому фоні, так видаляю, його не треба. От у нас є така штука. І тепер ми можемо завантажити сюди в магазин. Ну, у мене вже тут усе завантажено. Ну, можу ще раз показати, от затягуємо і кидаємо. Воно пише, що вже завантажений Wire. <laughs> Все, кому було цікавий такий метод. Їх є мільйон методів сіток робити, ну такого методу я не бачив. Якщо ви не знали про такий метод, лайкайте, підписуйтесь. Всім пока.